Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний, гостям мого каналу. Зараз я покажу, получила посилочку. Я вам казала, що я замовляю посилочку. Це вкусняшки для клубнички, для кавунчиків, для винограду і так далі, тому подібне. Зараз я вам покажу, що я замовила. Сайт дуже класний, ціни помірні, плюс-мінус. І, в общому, все прекрасно. Зробила замовлення, зразу перетелефонували, уточнили, що, що є, чого немає, чи чимось замінити. Все мені сподобався. В общому, сайт. Це я замовляла через інтернет. Так, відкриваємо посилочку, наливайте кружечку чайка і будемо розпаковувати, дивитися, що тут є. Так, дали ось такий талончик. Ось такий талончик. В них є всі засоби від різних різних комашок. Все є. Можете собі поставити на, скрі... на паузу і подивитися. Різні добрива є, як <coughs> для орхідейок, так і для всього різного. Ось сайт. Це не, будемо так казати, не реклама, ну просто мені сподобалось, як мене обслуговували. Дуже чемний був консультант, він все докладно розповів, що є, чого немає, може вам на щось замінити. Дуже сподобалося цей сайт. І все там доступно, що куди нажимати, що куди, що дуже доступно, в общем. Це моє замовлення накладна. Я замовляла дванадцятого лютого. Є накладна. І зараз подивимося, що в нас є <coughs> з товару. А тут, як ви бачите, багато-багато всього, всього, всього. Так.
Замовила я ось такі риночки. Це я замовляла на бальзамінчик. Буду черенкувати. Тут є сорок риночок. Ось такі вони. Ці риночки. Зараз знайдемо. Так, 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 так. Риночка, пластмасовий горшочок, гривня вісімдесят. Ось такий горшочок. Зараз ми достанемо. Ось такий горшочок. Він то м'ягенький, але для розсади то, що треба, підійде. Є дренаж, гривня вісімдесят. Тут е, в ньому об'єм, об'єм, об'єм. Так, вісім на сім і п'ять сантиметрів, нуль вісімнадцять, коротше, сто вісімдесят грам в стаканчику. Ось так, сто вісімдесят грам в горшочку. Гривня вісімдесят. Такі горшочки. Так, є. Далі я замовила ось таке добриво для квітучих <coughs> рослин. Волшебная смесь. Так, волшебная смесь. двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Так, щоб ви бачили, ось волшебная смесь. Тут йде в нас кількість одна, двадцять одна гривня. Пів літра. Я замовила дві. Одну ось таку і одну ось таку. Тут, по-моєму, в одній е, азот йде три, фосфор шість і калій шість. Так, а тут азот п'ять, фосфор п'ять і калій п'ять. Бачите, різні дозіровочки. В общому. Я вам казала, що я не здаюся. Заказала ось таку суничку. Ще раз посіємо суницю. Бо, ну, не можу я так просто здатися. Тут навіть я чувствую, що тут є насіннячко трошки. Будемо з вами ще раз сіяти суницю. Це біла довга суничка. Ремонтантна.
Так, суничка є. Так, по цінах, якщо буде цікаво, то ви напишете, я вам зроблю окреме відео, просто покажу, що є. Далі взяла ось такі е, лов, ловушечки, це для комах. Коли будемо накривати агроволокном, я повішаю де-не-де ось такі ловушечки. Тут їх, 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 їх повинно бути пару штучок. Ну, аж сама хочу подивитися. Добриво, фунгіцид, фунгіцид, добриво, добриво, добриво. Зараз, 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 зараз. Так, ловушка. Так, десять на двадцять чотири. Так, ось. І ми вам повішаємо, і нехай ловляться комашки, щоб вони не лізли нам до клубнички. Дивіться, мені навіть дали подарунок. Це ж приємно. Написано, так і написано на, е, на пакуночку, що, що це подарунок. Ніби мелоч, ну а приємно, дуже приємно. Вони побачили, що я заказую різні фунгіциди і різне-різне, і вони дали. Я замовляла для винограду добриво, вони мені дали защиту від винограда, від насікомих, бо я ще замовляла ось таке добриво. Приємно? Ось так. І написали, що це подарунок. Защита винограда. Дуже дякую. Так, далі. Далі я взяла для пікіровочки ось такі інструменти. Пікірувальний набір написано. Буде легше робити дирочки, доставати рослинки, щоб не повредити кореневу систему. Ось такі штучки. Так, топаз для клубнички я замовила. Тут я замовляла два, чотири, шість, вісім, десять штучок. А чому десять? десять. Якась я замовляла менше. Ну, ладно, нехай буде десять. Воно йде як для е, саду від шкідників фунгіцид, так і <coughs> для клубнички. Топаз. Кажуть, що дуже хороший засіб. Так, далі. На силу я знайшла ось такі таблички, для, щоб підписувати назви сортів. Взяла чотири штучки.
Так, далі взяла вертімек. Вертімек взяла теж для обробки клубнички. Так, взяла залізо побризкати, щоб не хлорозила клубничка. Ось такий спасатель для огірків та баштанових культур. Так як ми будемо садити кавунчики, то нам треба буде. Ну і рятівник томатів є дві штучки. Рятівник цибульки дві штучки. Рятівник троянд. Ви знаєте, я посадила трояндочки. Тут де прилипач і від шкідників. Плюс ще є поживні речовини, наскільки я помню, правильно пам'ятаю. Так, ридоміл теж для е, помідорків взяла ридоміл п'ять пакетиків від всяких грибків. Ось такий рятівник огірочків та кабачків. Будемо садити з вами тикву. Так, далі майстер Агро. Тут у нас йде для клубнички. Це двадцять двадцять двадцять. Ним будемо підживлювати перший раз, верніше, зразу. Як вона трошки піде в рост, ми її накриємо, так будемо її підживлювати. Це добриво я була купувала вже, коли розсаду садила в стаканчики. Воно мені дуже сподобалося, дуже класне добриво. Тут фасовочка сто грам, п'ять грам, ось таке. Будемо підживлювати, в общем. Далі, ось такий плантадор я брала. Для, ось йде для бутани, бутанізації, для цвітіння і бутанізації. Получається, у нього P H Ен Пе Ка десять п'ятдесят чотири десять.
І брала для зав'язі ось такі вкусняшку теж ен пе ка п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Для того, щоб ягодка росла. В общому, вкусняшок для клубнички набрала повно. Далі <clears throat> взяла ось такі ампулки Байгон. Хімікатів немає, тому що в мене бігають котики кругом, щоб воно їм не вредило. Старалась вибрати таке, щоб не вредило тваринам, бджолкам, щоб не вредило від насікомих різних. Будемо бризкати. Думаю, весною ще докупимо персики, і якраз буде добре, коли персики будуть там цвісти, листочки підуть, щоб їх не з'їло. Дві таких штучки. Так, є. Добриво для баштанових. Ось таке велике є. Прискорює дозрівання, написано. Ну, попробуємо. Так, <clears throat> ось таке взяла. Майстер Агро для розсади. Будемо сіяти, <coughs> сіяти наші баштанові, і нам треба буде добриво. Ось, будь ласка, так само підживити нашу клубничку зараз. Саме то буде, щоб не розривати великий пакет, там де двадцять, двадцять, двадцять. А тут ен пе ка двадцять, тринадцять, тринадцять плюс ем ге о. Буде дуже класно, щоб їх зараз підживити. Ось три штучки взяла для рослинок. Далі ось такий дельфініум. Це попросила мама, щоб я її замовила. Вона взяла, вона була замовляла в одної жінки насіння, і вона їй прислала не то зовсім, що має бути. Ну, вона попросила, я її замовила. Має бути висота метр вісімдесят, махрові квіти зібрані у великій кісті розміром сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Представляєте, які будуть здорові? Коли воно висівається, тут я не бачу. Ну, в общому, воно є. Так, В п'ятому, третій, четвертий місяць висівається, в п'ятому пікірується. Ось, і висаджується вже далі вже восьмий місяць. В шостому, восьмому місяці вже цвіте, в общому. Ось такий. Один буде метр вісімдесят висота, а другий, а другий, а другий, а другий. Написано, що без пересадки може рости до чотирьох-п'яти років. А яка висота, ніхто не написав. Немає висоти. А, висота рослини метр тридцять, метр п'ятдесят. <coughs> Ой, Боже, з цим бухиканням. Ось такі красавчики. І замовила ще абутилон. Ось такий посію. Вже з сунички буду сіяти і його посію. Нехай росте. Мені дуже подобається, як вони цвітуть. Вони такі неприхотливі теж, ростуть такі деревцем. Дуже гарно цвітуть. Коли цвітуть, ну прямо дуже рясно цвітуть. Це кімнатний клен. Я вже була колись садила, в мене він був. Ну, я забула була його забрати з балкона. Ще балкон в мене був не, зас... не зроблений, і він примерз. Він холод витримує, ну не зовсім. Так, ефективний, сильно розгалужений компактний кущик до дев'яноста сантиметрів заввишки. Листя зелене, кленової форми, крупні, колоколоподібні квіти різноманітного забарвлення. Рослина надає перевагу освітленій місцевості без прямих сонячних променів. Якщо у вас не дуже сонячна сторона, так як в мене, то він прекрасно себе буде почувати. Так що посіємо, подивимося, як він буде сходити. Подивлюся на його насіння, я вже не пам'ятаю, по-моєму, воно не дуже крупне. Попробуємо його висіяти спочатку, щоб воно проклюнулося, а потім будемо сіяти в ґрунт. Ось такі у нас така посилочка в общому. В общому, я довольна, все мені прислали. Звісно, за подаруночок приємно дуже. Даже не, не надіялась, що вони ставлять ще подарунки, про це нічого не написано.
Дякую, в общем, мені знадобиться. От іменно для винограду я забулася взяти, щоб обробити від шкідників для цього винограду, що ми з вами садили. Так що корисна така штучка буде. Дякую. Ось такий у нас огляд. Ось такий. Всім гарного дня, мирного дня, чистого неба. Усім, усім, усім бажаю здоров'я міцного, терпіння, ще трошки і буде перемога. Усім пока-пока.